Добрий день. В ході виконання лабораторної роботи один було розроблено Vision Scope документ до проєкту BlueSphere. Е, Починаючи з першого пункту один точка один, е, аналіз проблеми. Е, Потреба в активному управлінні великими акваріумами зросла. Приклад – торгівельні центри, ресторани та корпоративні офіси. В деякий час зберігається оптимальна якість води та забезпечення належного догляду за водними мешканцями. Відсутність централізованих систем призводить до неефективності, наприклад, непослідовних, непослідовних графіків технічного обслуговування, неоптимальне годування та запіз-, запізнілі реакції на проблеми з якістю води. Аналіз аналогів, пункт один точка два. Проект спрямований на значні ринкові можливості в індустрії обслуговування акваріумів, де їх небагато. Рішення поєднує моніторинг з підтримкою ІоТ, автоматизовану аналітику та управління персоналом в одній платформі. Сучасним альтернативам часто бракує інтеграції, тому компаніям доводиться використовувати окремі інструменти моніторингу параметрів води, планування та аналізу даних. Пропонована система є привабливою, оскільки пропонує моніторинг, централізований аналіз, впорядковане планування. Ця система позиціонує себе як конкурент для постачання акваріумних послуг. Далі пункт два точка один. Опис призначення системи. Запропонована система спрямована на управління великими акваріумами, забезпечуючи інтелектуальну інтегровану платформу, яка поєднує моніторинг якості води в реальному часі, автоматизовану аналітику та оптимізоване планування персоналу. Він задовільняє різноманітні потреби постачальників акваріумних послуг, комерційних об'єктів і ентузіастів акваріумів, акваріумних ентузіастів. Опис е, бізнес-логіки або основні е, фішки. Е, моніторинг якості води на основі ІоТ, е, централізована система управління акваріумів, база даних про риби, рекомендації, розширене планування та управління персоналом, автоматизоване планування завдань для обслуговування персоналу з оптимізацією на основі розташування, комплексна аналітика та звітність, детальні звіти про тенденції, технічне обслуговування та використання ресурсів.
Також прогнозована аналітика щодо потреби у кормах. Зручна веб-платформа, масштабованість та інтеграції. Далі пункт три один. Опис функціональної частини та ІоТ клієнту. Початковий випуск зосереджиться на наданні основних функціональності, яка забезпечує максимальну цінність клієнтів, забезпечуючи при цьому спрощений процес розробки. Основні вклю... функції включатимуть моніторинг якості води, управління інформацією про акваріум та управління персоналом та плануванням, звітність і аналіз. Також веб-платформу і пункт три точка два це планування на майбутні випуски. У майбутніх випусках буде розширена функціональність і покращена взаємодія з користувачем, а саме розширена аналітика, інтеграція з сторонніх систем, мобільний додаток, покращення масштабованості та параметри налаштувань. І останній чотири точка три пункт, а саме опис засобів та програмних інструментів. У, для реалізації були, будуть використані FastAPI як веб-фреймворк, S Q L Alchemy як об'єктно-орієнтований маппер O R M для Python, MySQL як реляційна система управління базами даних, Scikit-learn як бібліотека машинного навчання для Python, Pydantic бібліотека для валідації даних та роботи з моделями в Python, Requests як бібліотека популярних інструментів та JSON як формат обміну даними, який використовується для зберігання та передавання даних. Дякую за увагу.